Я з ним працюю вже вісімнадцять років, і за цих вісімнадцять років жодного разу нічого ніде ніхто нічого не, не помічав. Ні батьки, ні учні ніколи не жалілись. В училищі є скринька довіри в центральному корпусі, в гуртожитку. І якби щось, хоч, хоч малесеньке було, то я б думаю, за вісімнадцять років воно проявилося. Це порядна людина, це гарний сім'янин, дідусь який, та як він про свою сім'ю дбає, і колега хороший. Ну просто це, ну, ну, здоровий глузд не може повірити. Я побачила відео вчора, я подзвонила, бо ж моментальна реакція, і спитала його, що він каже, що його побили під тиском, він мусив це сказати. Що він сказав на камеру.
І учимося, ніколи такого не було. І ніколи за ним нічого не замічали. Ми от участвуємо активно в концертах, він завжди перевіряє, завжди з нами. Він ніколи не показував нічого такого дивного. Завжди вів себе нормально, як інші вчителі, нічим не відрізнявся. Тут трохи важко в це повірити. Ну, ніколи би не подумали про нього такого. Ну і якщо чесно, то ми не віримо. Так м'яко кажучи, здивовані. Ну, просто ми не очікували цього.